Залишатись тут жити, ну я не хочу. Для того, щоб в Норвегії працювати, потрібна освіта. І саме найголовніше, для того, щоб залишитися в Норвегії, потрібна освіта. Друзі, всім привіт! Сьогоднішня тема відео буде про те, кому не варто і чому не варто їхати в Норвегію. Я хочу вам розповісти свій досвід, я хочу розповісти своє бачення того, чому не потрібно їхати в Норвегію, кому не потрібно їхати в Норвегію і чому саме я так думаю. Зараз все розповім. Може, щось не так сказав, але я думаю, ви мене зрозуміли. А перед тим, як дивитись це відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар в підтримку цього каналу або зачекайте. І після того, як подивитесь це відео, напишіть коментар з вашими думками з цього приводу, що я кажу, як ви думаєте, правильно я мислю чи неправильно я мислю. Друзі, зараз дуже популярна тема щодо страхування українських авто. І для того, щоб зекономити гроші, є такий класний сайт, який називається HOTLINE Finance. На ньому ви можете придбати автоцивілки, грін-карти, страхування, міні-каско. Просто зараз дуже популярна тема з грін-картами, бо українці виїжджають в Євросоюз, і в Євросоюзі потрібна ця зелена карта. І ви її можете придбати за моїм посиланням в описі під відео. І є мій іменний промокод, він називається JOHNNORWAY сім. Це сім відсотків від вартості буде вам зарахована знижка. Дякую всім, хто скористається. Всі лінки в описі під відео. Ну що, почнімо. Е, чому не варто їхати і кому не варто їхати в Норвегію? По-перше, я думаю, це для тих людей, хто начитався і мріє тут отримати пенсію, тут залишитись е, на пенсії. Саме людей, які вже, я думаю, тридцять п'ять плюс, може максимум сорок плюс, які дуже хочуть заробити пенсію і хочуть залишитись тут в країні. Друзі, для того, щоб отримати тут класну пенсію, вам треба відпрацювати сорок плюс років. Тому самі рахуйте, потрібно сорок років. сорок років – це якщо, наприклад, мій власник оселі вийшов на пенсію в шістдесят п'ять років. І для того, щоб відпрацю... від... вийти на пенсію, він відпрацював, я думаю, чи сорок два, щось, чи сорок один, він сказав, сорок плюс він відпрацював. І тоді ви будете отримувати гарну пенсію, тоді у вас все буде класно, якщо ви плануєте і мрієте про пенсію європейську. Дуже багато людей мріють про цю пенсію, але я не в числі тих людей, хто мріє про пенсію. Я мрію про те, щоб жити зараз. Моя думка з приводу цього: класно, коли в тебе пенсія, але коли в тебе на пенсії є час подорожувати, щоб потім було що вспам'ятати, а скільки років в тебе є для того, щоб потім ділитися цими думками, те, що ти побачив, скільки в тебе років залишилося після початку виходу на пенсію. шістдесят п'ять плюс, скільки живуть в середньому люди, можете самі порахувати. Моє ставлення до цього, що людина Е, людині краще бачити, подорожувати, бачити цей світ, дивитися зараз на це все, а не потім, коли тобі буде шістдесят п'ять плюс. Ну, це суто моя думка. Дуже багато зараз напишуть: Женя, що ти мелиш, з України не можна виїхати, як подорожувати. Я це відео знімаю для тих, в кого є на це змога, в кого хто не може піти в армію, для тих, хто давним-давно живе не на території України, або для тих, хто з території України може і хоче зараз виїжджати і думає за те, що скоро буде зима, а зима буде реально тяжка, навіть там наші міністри про це кажуть. Ну, коротше, ви зрозуміли, для кого це я розповідаю. Друге, кому я не дуже рекомендую і на місці цих людей не їхав би сюди, але в кожного своє, своє життя і кожен сам це вирішує. Це ті люди, які вже в якихось країнах мають роботу по професії або просто нормальну роботу. Ви е, люди, які більш-менш задоволені своїм життям, люди, які зараз живуть е, нормально, вдвох працюють, діти ходять в садочок, е, все їх влаштовує, все окей, все класно, і вони бачать якісь перспективи в цьому. Цих людей я, блін, відмовляв би сюди їхати, але ви розумієте, що я топлю за те, що кожен вирішує сам, бо багато людей навіть з цим всім, маючи все в інших країнах, переїхали а, в цю країну. І я в тому числі. Я в, у Франції мав все, окрім оселі. Але оселя – це не така проблема, оселю можна зачекати, там соціальне житло дали і все окей. Ні, але у мене була мрія поїхати в Норвегію. І я людина, яка вже мала роботу, в якої все було ок. У мене у Франції було все класно. І я вирішив сюди поїхати, бо це була моя мрія, я так захотів. Бо я сам якби вирішую своє життя в цьому плані. Я захотів сюди приїхати, переїхати жити. Була така змога на це, я переїхав, спробував. Мені щось сподобалось, але щось і не сподобалось. Залишатись тут жити, ну я не хочу. Тобто це для мене це дуже повільне життя. Для багатьох людей. Я спочатку, мені все подобалось, реально класно, але потім воно якось тебе затягує і таке все повільне. У мене стільки енергії, просто, я не знаю, мені хочеться щось, ну, робити в плані там креативне, щось. А тут така інколи погода, що воно просто не до цього, тобі нічого не хочеться. Поїхали далі. Якщо у вас вже є все, робота, все, що я до цього вам сказав, приїхавши сюди, е, нормальну роботу, е, без нормальних професій, без міжнародних дипломів, без реально великих знань ви не знайдете. Е, якщо у вас є рівень англійської, так, одиниці людей знайдуть класні роботи. Я, наприклад, знайшов нормальну роботу, я заробляю нормальні кошти для Норвегії, може пізніше трошки я розкажу, якщо переїдемо, то скільки я заробляв і все таке. Але зараз я цього робити не можу. І я, ну, нормальне життя, можна теж дружині знайти роботу, жити нормально, е, все ок, але ви не будете жити на але ви не будете працювати на якихось крутих роботах. Тобто ви будете на звичайних посадах, ви будете звичайними робітниками. Якщо комусь це подобається, це ок.
Але просто дуже багато людей думають, що в Норвегії ти приїхав і завтра йдеш працювати на нормальну роботу. Ні, друзі. Для того, щоб в Норвегії працювати, потрібна освіта. І саме найголовніше, для того, щоб залишитися в Норвегії, потрібна освіта. А освіту отримувати два роки. Це два роки ви будете жити на стипендії, на виплатах від НАВ, від держави, на мінімалці. Просто на мінімалці два роки. А хтось в іншій країні розвивається ці два роки. І він живе і вже може... Коротше, ви зрозуміли, за що хочу сказати. В Норвегії дуже багато потрібно дипломів, потрібно спеціальності, потрібно все підтверджувати, багато сертифікатів. Тут електрик навіть, він не може просто прийти до тебе додому. Якщо людина не електрик, і ти, наприклад, то ти не можеш лізти до себе вдома в розетку. Ти, бо в тебе будинок застрахований. Якщо будинок в тебе застрахований, тобі потрібно визивати електрика, а інколи це коштує стільки грошей, що просто люди тут розповідають, кажуть, що жесть. Коли побачили рахунок, були реально не в захваті від цього. Тому люди без професій і ті, хто не хочуть навчатися, я думаю, ця країна не дуже підійде. Якщо, звичайно, якщо ви не хочете залишатись в Європі, ви можете приїхати сюди, пересидіти, як багато людей думають про це, але не знаю, моя думка інакша, то так, ви можете реально приїхати тут, залишитись, вивчити мову, щось там підробити, все, а потім повернутися додому, коли буде ваш час, або коли ви захочете повертатися, або якщо вам є куди повертатись. Але реально тим, хто хоче залишитися в Європі, то в Норвегії потрібно вчитись або реально знайти нормального роботодавця, хто там зробить на тебе документи, якісь там е, зробить курси. Ну, коротше, це така, це дуже тяжка тема. Я хотів зв'язатися з юристом, але юрист не захотів на інтерв'ю. Тому якось так. Я хотів зробити інтерв'ю з юристом, юристи всі відмовляються від інтерв'ю. Не рекомендую їхати людям, у яких є якісь проблеми е, зі здоров'ям. Тобто, проблеми які? Тиск артеріальний, дуже багато людей з цією сосудистою дистонією, чи як це правильно називається, теж дуже, ну, жаліються, кажуть, що дуже тяжко. Але, наприклад, у мене є товариш, який жив до цього в Англії, в Англію приїхав, і він каже, що просто такий головний біль був, мігрень просто постійний. І він, переїхавши в Норвегію, в нього, в нього все нормалізувалося, все окей. Тут е, ви, не попробувавши, цього не дізнаєтесь, але багато людей не радять їхати сюди людям з такими проблемами, там, е, хто не, хто не любить вологість, в кого, е, не знаю, якась апатія. Інколи ви, щоб розуміли, в людей, в багатьох людей є пліснява в будинках, бо немає опалення, і це теж один з мінусів е, Норвегії. Тобто люди інколи, ну, цього не знаючи, їдуть, а потім е, в шоці від того, що о, пліснява, так а куди ви їхали? Звичайно, це країна, в якій просто в більшій частині країни постійно дощі, постійно вітри, постійно вологість, постійно вологість, постійно вода. Ну, коротше, ви повинні це знати. Я думаю, що це буде правильно, якщо я вам про це розповім. Е, у дуже багатьох людей реально пліснява. Е, і або треба просто протаплювати постійно. Ну, ви розумієте, що влітку протаплювати, а влітку протаплювати – це гроші, і це ваші гроші. Якщо є гроші, то це нормально. Якщо ти економиш на виплатах, то не дуже прикольно.
Е, Дуже енергічним людям, енергійним, які звикли до великих міст, які звикли до якогось такого двіжу, е, дуже тяжко. Якщо ви, ви не опинитесь в Осло, або якщо ви не опинитесь, е, наприклад, в Тронхеймі, але в Тронхеймі там холодно і на вулиці дуже не потусиш, е, як люди люблять, то, я думаю, теж буде тяжко. Вас можуть закинути на якийсь острів, вас можуть закинути в якесь селище. Ситуації можуть бути різні, і вас можуть реально відправити туди, куди заманеться державі. І вам буде тяжко. Реально буде тяжко. Наприклад, ви на острів, там тисяча людей, просто один садочок, магазин, і в кращому випадку магазин, інколи не буває, інколи не буває магазинів. Тому, ну, це реально, реально дуже тяжко людям, які хочуть там, не знаю, вийти після роботи або в вихідний, попити каву, там, погуляти по парках. В Норвегії це погуляти по лісах, в Норвегії це погуляти біля моря, але хто це полюбляє, це реально кайф. Мені це подобається, нам це дуже заходить. Ми не дуже любимо, ми не дуже любимо велике місто, тому, ну, нам подобається. Друзі, і що я скажу в кінці? Перед тим, як їхати в Норвегію, ви повинні зрозуміти, воно вам потрібно чи не потрібно. Просто якщо у вас вже є все в іншій країні, може вам не потрібно змінювати це на Норвегію. Але кожен все одно приймає рішення сам. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте мій канал. Я буду знімати для вас все більше і більше відео. А наступні відео, я не знаю, може вже ви їх будете бачити, коли я буду в відпустці. Але всі відео завантажені на канал. І якщо вам потрібно щось з відпустки, може вам зніму якісь ціни з іншої країни, порівняю, може, їх з Норвегією і щось в цьому дусі. Тому дякую всім, гарних вихідних!